Якщо найдальше буде така співпраця, добре, то ми і в містечку Високій Печі теж відкриємо, бо там у нас більшість населення, да? І я думаю, що може, якщо тут, коли лікарі є в день, а там може так, ну, після обіду, коли вже люди приходять, і як завжди стає погано людині. Тоді, коли вона приходить чи з роботи, чи з города, да, і от так, ну, стається, що от погано. І, звичайно, доступні ліки мають теж тут бути
Да, програма.
Це в першу чергу.
обов'язково. Да?
Дякуємо за те, що дійсно на даний час ця аптека не тільки для нашого населення потрібна обов'язково, але тут багато проїжджих людей, які зупиняються і які прибігають до нас і терміново їм потрібно, тому що це терміновість. І на сьогодні в першу чергу зрозуміло, що це для людей, які проживають у нас на нашій території, це не є необхідність. Дуже важливо тим, що на місці лікарі можуть порекомендувати засіб, який потрібно саме для людини.
Знаєте, сьогодні в державі, значить, йде війна, і люди в селі, значить, потребують, значить, вчитає то, що, значить, і психологічно, і так, щоб, значить, щоб ми зробили все для того, щоб, значить, щоб поменше було, значить, люди їхали, значить, у місто. Дякуючи керівництву, значить, Тетерівської громади, значить, ми тут відкрили Високі Печі. Аптечний був відкритий в амбулаторії, значить, все для того, щоб, значить, щоб людей, значить, забезпечити всім лікарським засобом.
Я перш за все хочу подякувати нашим партнерам за те, що допомогли і віднеслися з порозумінням, щоб відкрити в сільській місцевості такий прекрасний аптечний пункт, який забезпечений, ну, лікарськими засобами. Вони дійсно доступні лікарські засоби. Як говорив Микола Максимович, ми працюємо і будемо запускати програму «Доступні ліки». Також будуть в даному закладі аптечному отримувати лікарські засоби пільгова категорія населення. І дійсно, що побудило, ми максимально наближуємо фармацію до жителів села. Бо справа в тому, що дійсно в такі важкі часи, які зараз в нашій державі, людина Яка потребує лікування за призначенням лікаря. Раніше пацієнти їздили в найближчу аптеку. От. Але це відстань і затратна частина і час, да, для пацієнта.
Та й час.
Тому зараз на даний час, коли відкрита аптека, людина приходить до лікаря, лікар виписує пільговий рецепт, призначає лікування, людина отримує і лікується на місці.
Ну, я ще можу сказати, значить, в цьому закладі як все є для того, щоб можна було, значить, дневной стаціонар, щоб можна прокапатися, потім все тут буде для того, щоб людина прийшла, не їхала в місто, значить, там, значить, лікуватися, ну, в лікарню, а тут є достойні лікарі, які можуть такі, значить, не таким первим необхідним, вони тут можуть зробити і прокапатися, і зробити все для того, щоб людина було, ну, значить, більш-менш, значить, <laughs> це піддержить їхнє здоров'я.
Ви бачили, яка прекрасна амбулаторія. Розвивається амбулаторія, також забезпечена обладнанням. Ми готові до опалювального сезону для того, щоб наші пацієнти були в теплі.
Ну, сьогодні в нас у Високій Печі в амбулаторії дуже гарна подія. Ми відкриваємо аптечний кіоск, Первоцвіт нам відкрив. І це для нас, ну, дуже добре, особливо для людей, які будуть обслуговуватися в цій аптеці. Наші лікарі будуть виписувати рецепти, будуть доступні ліки. Це все дуже добре. Ми довго чекали, цілих майже 3 роки. І я думаю, надальше ми будемо співпрацювати із Первоцвітом, і ми ще відкриємо у містечку Висока Піч також аптеку потім для того, щоб люди могли після роботи обслуговуватися в цій аптеці.
Я в амбулаторії аптеки це покращить обслуговування нашого сільського населення. Ми давно мріяли відкрити при амбулаторії аптечний пункт, і це збулося. Це завдякуючи все-таки нашому громаді, Валентині Францівні, от, і всьому депутатському корпусу, що вони винайшли кошти і дали можливість відкрити нам аптеку.
Сьогодні на території нашої громади відбулася значна подія. Спільно з нашими партнерами Первоцвіт Фарм, аптечний пункт в селі Висока Піч. Зазначений аптечний пункт буде здійснювати відпуск лікарських засобів по програмі «Доступні ліки». Дійсно, це значна подія, бо в такий нелегкий час Мешканці нашої громади, які проживали в зазначеному старостинському окрузі, не мали аптечного пункту і для того, щоб могли бути забезпечені лікарськими засобами, вони їхали в найближчу аптеку. Програма «Доступні ліки», яка працює на території нашої держави, вона забезпечує лікарськими засобами, які хворіють серцево-судинними хворобами, хворобами легень та інші. Пацієнт, який звертається до нашого сімейного лікаря, за призначенням його виписується рецепт, і в даному аптечному пункті він отримує лікарський засіб безкоштовно. Що це нам дає? Пацієнт вчасно приступає до лікування, отримуючи зазначені лікарські засоби, спостерігається лікарем, який призначив їх, що має дуже хороший ефект лікування. Також хочу подякувати голові нашої громади, яка сприяє розвитку медичної галузі нашої громади для того, щоб мешканці, які проживають на території всіх старостинських округів, мали доступну медицину і отримували якісну медичну допомогу. Територія нашої громади – це в основному жителі сільські. І зазначений пункт для сільського населення він дуже важливий.